Новий міжнародний театральний фестиваль у Києві «Дім Химер» стартував у Молодому театрі. Після майстер-класів від польських метрів українським глядачам показали виставу «Брати Карамазови». А у ці хвилини на сцену перетворилася Софіївська площа. Там польський театр «Бюро подорожей» представив вуличний спектакль «Планета Лем».
Да поскорее же, поскорее. Ах, когда же мы начнем ничего не смотреть?
Читаючи твір Достоєвського «Бобок», молодь не приховує емоцій. На майстер-клас до польського режисера Януша Опринського прийшло понад 20 українських акторів. Більшість з них лише розпочинає свою кар'єру. Курс лекцій від метра триватиме 3 дні. За цей час режисер сподівається навчити імпровізації.
Сьогодні ми читали Достоєвського, а завтра почнемо імпровізувати. Я хочу поділитися 30-річним досвідом роботи методом імпровізації. Гадаю, вийде. Поставимо перші жести, перші емоції. Цей метод не з легких, але він дає змогу акторам самим створювати емоційну виставу.
Щоправда, імпровізувати у «Братах Карамазових» своїм акторам Януш Опринський не дозволяє. Усе має бути як в оригіналі. Перш ніж поставити роман, режисер перечитав його двічі польською і російською мовами. Разом з ним над текстом та образами 3 роки працювали і актори. Яцек Бжезинський грає Смердякова, позашлюбного брата Карамазових.
Герои романа, у них много эмоций, да? Великая эмоция. И эти эмоции мы думали об этом, как сделать эту нашу пьесу, чтобы те эмоции были сильные, но чтобы ничего тоже не ушло с той мысли.
Цю виставу польські актори грають лише 3 місяці і хоча досі отримували лише позитивні відгуки, дуже хвилюються. Адже саме брати Карамазови відкривають перший Київський міжнародний театральний фестиваль «Дім Химер».
Ни пуха, ни пера, и ответить все к черту, да?
Ідея фестивалю народилася 4 роки тому з робочою назвою «Нова гра». Після років важкої реалізації, коли часом здавалося, що втілити задум життя не вдається, театральному дійству дали інше ім'я – «Дім Химер».
Химера – це ілюзія, це якась ідея чи мета, яку, власне, не можна досягнути. Для мене театр є химерою, насправді. Це як пошуки істини, вони ніколи не закінчуються, вони весь час продовжуються, і істина недосяжна.
Пізнати істину намагаються і польські театрали. До столиці вони привезли вуличну виставу «Планета Лем» за твором польського письменника Станіслава Лема.
Кожен колись ставив собі запитання, яким буде світ через 100-200 років, як виглядатиме людина, про що вона думатиме. І одну з версій такого майбутнього ми покажемо. Це огрядні люди, ними опікуються роботи, які потім намагаються керувати світом.
23 роки тому актори театру «Бюро подорожей», як і автор «Планети Лем», не могли уявити, що мандруватимуть з виставами цілим світом. Тоді подорожували лише у мріях. Ірина Драбок, Микола Крижанівський, Перший національний.